Для бажаючих поїхати на Майдан до Києва не вистачає автобусів. Про це повідомили в місцевому штабі національного спротиву. Лише вчора, кажуть, до столиці відправили 7 автобусів. Загалом за минулу добу на підмогу Майдану Незалежності поїхало близько 4 тисяч івано-франківців. До 12-ї години четверга на поїздку записалися вже 200 бажаючих. Однак транспортний ресурс фактично закінчився. Ті перевізники, які мають буси, просто бояться їхати до столиці, адже вчора ввечері в одному з таких невідомі розбили лобове скло.
Майже всі автобуси зараз на даний момент в Києві. Ну, підшукуємо, стараємося. Так, от вчора був інцидент, нам один автобус розбили лобове стекло по дорозі, кинули камінням. От тут така ситуація, що бояться перевізники їхати по цій причині. Ну, автобуси доїжджають до Києва, але бувають випадки, що зупиняють, там провокації різні, отаке.
Ті, хто через особисті обставини не може поїхати до Києва, організували акцію «За Майдан кров віддам». Людей агітують долучитися стати донорами.
Оскільки не раз уже наші на Майдані пролили кров, ми просто хочемо показати, що кров проливати готові всі, і ми також. Але ті, хто ми залишилися на місцях, бо діти є, батьки старші, ми готові, але ми хочемо показати, що ми вже готові її також проливати, ми вміємо і цивілізовано, так як це робиться в цивілізованих країнах.
До акції вже долучилися півсотні івано-франківців. Люди кажуть, готові жертвувати свою кров навіть беркутівцям.
Хотів би там бути, ну поки що не можу це зробити, то вирішив здати кров. Хочу здати кров, може, для майданівців, а якщо потрібно, то й для тих беркутівців, які по звірячому били наших дітей. Життя людини – це найцінніший дар, який є на землі.
Звичайно, дуже б хотіла бути там в Києві. Страшенно переживаю за тих дітей побитих. Дуже шкода, що з нами так поступають. Але, на жаль, я не можу бути зараз в Києві. Так, але як можу, так допомагати.
Тим часом депутати обласної ради успішно дісталися до Києва та провели на Майдані Незалежності пленарне засідання. Там прийняли два рішення – підтримати вимогу Євромайдану та вважати обласну раду його частиною. Наразі обранці залишаються протестувати у столиці.